З вами Всратий Біткоїн.
Дуже багато людей перебувають у плачевному фінансовому стані, оскільки їм важко розвинути фінансову грамотність. Вражаюча кількість людей не сплачує свої рахунки, не відкладають нічого на пенсію, ледве зводячи кінці з кінцями. А це ситуації, яких ви хочете уникнути. Подивившись на цю статистику, ви побачите, наскільки часто люди перебувають в поганому фінансовому стані та постійно відчувають труднощі з грошима. Усвідомлюючи ці ситуації, ви можете внести корективи, щоб переконатися, що у вас все добре, і не стати одним із цих статистичних даних. Переглянувши це відео, ви можете виявити, що у вас все набагато краще, ніж ви думали. Лише двадцять чотири відсотки опитаних демонструють базову фінансову грамотність. Відповідно до дослідження, проведеного Національним фондом фінансової освіти, ця частина людей думають, що вони знають про гроші більше, ніж вони знають насправді. Серед тих, хто народився між тисяча дев'ятсот вісімдесят першим і тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роками, лише близько чверті мають базові знання про особисті фінанси, але шістдесят дев'ять відсотків з них дають собі високу самооцінку фінансових знань. Іншими словами, більшість з них думають, що вони добре розуміються з грошима, але для більшості з них це не так. Оскільки низька фінансова грамотність передалася від батьків або була отримана у них в процесі життя, це небезпечне поєднання, яке не обіцяє їм світлого майбутнього. Люди цього віку повинні закласти основу для фінансового успіху, щоб їхні фінансові досягнення з часом збільшувалися. Натомість багато хто з них формує шкідливі звички, які доведуть їх до пенсійного віку без жодних заощаджень. п'ятдесят чотири відсотки власників студентських позик не розрахували щомісячні платежі заздалегідь. Дослідження, проведене за даними ен еф сі, показало, що більшість позичальників не повністю усвідомлювали, які зобов'язання вони беруть на себе, коли отримували студентські позики. Більшість із них не проводили підрахунок, щоб дізнатися, скільки вони справді платитимуть щомісяця, коли прийде час почати повертати позичені гроші. Частково це пов'язано з враженням, що після закінчення навчання все буде добре і чудово, коли вони почнуть отримувати великий дохід. Позики буде легко виплачувати, коли я влаштуюся на роботу зі своїм ступенем, це загальне мислення студентів коледжу. Втім, не дивно, що молоді люди без досвіду займу та повернення боргів помилялися. Більшість людей, які позичали гроші, можуть погодитися, що повернення займає набагато більше часу, ніж вони думали. Більш ніж половина опитаних стверджують, що вони б змінилися, якби змогли пройти процес ще раз, якби вони зрозуміли, що боргові платежі перевищують очікувані доходи та не відповідають очікуванням.
сорок три відсотки американців щомісяця витрачають більше, ніж заробляють, і використовують кредитні картки, щоб покрити різницю. Ми всі чули фразу «живи нижче своїх можливостей і витрачай менше, ніж заробляєш». Але скільки з нас насправді це роблять? Федеральна резервна система виявила, що майже половина людей живуть понад свої кошти, витрачають більше, ніж заробляють, і покладаються на кредитні картки для фінансування дефіциту. Це означає, що у них недостатньо грошей, щоб купити те, що вони купують, і вони вирішують покладатися на борг із високими відсотками. Є багато проблем, які можуть виникнути в результаті цього, але найбільш очевидною є те, що ці люди заборгували та сплачували відсотки, щоб фінансувати свій спосіб життя. Замість того, щоб заробляти відсотки, щоб вони могли збагатитися, вони мають звичку платити величезні суми. Це яма, з якої буває надзвичайно важко вибратися. двадцять один відсоток американців нічого не заощаджують. Банкрейт виявив, що двадцять один відсоток американців щомісяця витрачають весь свій дохід і нічого не заощаджують. Ці люди нічого не відкладають на випадок пенсії чи для фінансових цілей. Як вони мають полагодити свою машину, коли вона більше не їздить? Якщо у них виникнуть несподівані витрати, навіть дуже невеликі, як вони збираються їх оплатити? Крім того, близько двадцяти відсотків опитаних людей заощаджують п'ять відсотків свого доходу або менше. Лише близько шістнадцять відсотків людей мають рівень заощаджень вище п'ятнадцяти відсотків. Це далеко не те, що потрібно для інвестицій на пенсію, за винятком фінансових цілей, таких як переїзд у нову квартиру або накопичення початкового внеску за будинок, придбання нової машини або навіть створення незначних фінансових покращень. Існують різні причини, через які люди нічого не відкладають на чорний день, наприклад, не заробляють достатньо грошей, витрачають більше, ніж повинні, загалом марнують гроші, але головним пріоритетом має стати звичка постійно заощаджувати. шістдесят шість відсотків опитаних не мають ніяких заощаджень на пенсію. Національний інститут пенсійного забезпечення стверджує, що близько двох третин опитаних не мають грошей, відкладених на пенсію. Незважаючи на те, що вихід на пенсію здається ще через ціле життя, це ідеальний час, щоб вкладати гроші в роботу. Цифри дещо вищі для бебі-буму та покоління Ікс, але все одно не дуже хороші, якщо врахувати, що вони мають менше часу, щоб підготуватися до майбутнього. Чи може це бути пов'язано із заборгованістю студентської позики чи зарплатою, нижчою за очікувану? Попри це, в їхніх інтересах побачити, що вони можуть зробити, щоб швидше змінитися на краще. Хоча є невелика частина опитаних, які відкладають щось на пенсію, близько дев'яносто п'ять відсотків осіб у цій віковій групі відкладають менше суми, ніж рекомендують експерти.
шістдесят відсотків дорослих американців живуть від зарплати до зарплати. Життя від зарплати до зарплати означає, що ви витрачаєте всі свої доходи на різні витрати. Коли найнеобхідніше оплачено, нічого більше не залишається. Якщо ви коли-небудь чекали, поки ваша наступна зарплата надійде на ваш банківський рахунок, щоб бути в курсі своїх рахунків, ви знаєте, що це жахливе відчуття. Перебування в такій ситуації означає, що до фінансової катастрофи залишилося лише кілька днів або одна несподівана витрата, і ви, можливо, не зможете оплатити свої рахунки. Більша частина дорослих американців покладаються на свою наступну зарплату, щоб звести кінці з кінцями. Ця проблема також стосується людей із низькими доходами. сорок відсотків високодохідних споживачів живуть від зарплати до зарплати. Це створює дуже стресову ситуацію, коли ви знаходитесь так близько до краю. Ці люди повинні уважно подивитися на те, що вони можуть зробити, щоб розірвати це коло. Домогосподарства, які мають борг по кредитній картці, сплачують одна тисяча триста вісімдесят доларів відсотків. NerdWallet виявив, що минулого року домогосподарства США, які мають борг за кредитною карткою, сплатили майже одна тисяча чотириста доларів у вигляді відсотків. тисяча чотириста доларів. Нічого з цього не йде на погашення боргу чи зменшення залишків на кредитній картці. Це лише відсотки. тисяча чотириста доларів не здається надто божевільним, але врахуйте, що гроші виплачуються банку, щоб їх ніколи більше не бачити. Протягом одного року. Це в середньому становить сто шістнадцять доларів на місяць лише відсотками за рахунками кредитних карток. Заборгованість по кредитній картці часто є наслідком надмірних витрат і покупки непотрібного мотлоху, але це не завжди так. Це не враховує сплачені відсотки та інші борги, такі як позики до зарплати, автокредити, іпотека тощо. Тільки подумайте, що могли б зробити ці люди, якби вони не платили ці гроші на відсотки, а замість цього використовували їх для погашення боргів, заощаджень, щоб заплатити готівкою в майбутніх покупках, і інвестували, щоб отримати відсотки. Більш ніж кожен четвертий американець ніколи не говорив про управління грошима зі своїми батьками. Багато хто вважає, що гроші ніколи не повинні обговорюватися. Було б грубо запитувати батьків про їхні фінанси, скільки вони заробляють, скільки коштує їхній будинок, скільки вони заощадили на пенсію та як вони розпоряджаються грошима. Ймовірно, так на гроші дивилися і їхні батьки. Бабусі, дідусі та батьки не передають своїм дітям фінансові навички. Принаймні частково це пов'язано з тим, що вони самі мало знають про управління грошима.
Зрештою, цифри показують, що старше покоління також не так добре розпоряджається своїми грошима. Де люди повинні вивчати фінансову грамотність, якщо їхні батьки не можуть їх навчити, і вони не вчаться цього в школі. Це змушує їх навчатися всьому самостійно, що, очевидно, зазвичай не йде добре. Ця статистика повинна змусити вас заточити олівець і записати, що можна і чого не робити з грошима. На щастя, лише трохи постійних досліджень і дисципліни з вашого боку – це все, що потрібно для досягнення успіху. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів десять всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують десять доларів в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у дві тисячі дванадцятому році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.